У середмісті на Проскурівській з дев'ятої працюють комунальники. Працівники Хмельницькводоканалу почали роботи із заміни каналізаційного колодязя і труб. Це частина проєкту з облаштування нового пішохідного переходу.
Заплановано влаштування підвищеного пішохідного переходу замість трьох існуючих, які зараз буде на всю ширину Проскурівської один в рівень вже з пішохідною зоною. Тут проходять і зливова каналізація, і мережі водоканалу, і також кабелі наших світлофорних об'єктів. Спочатку зараз замінюємо, ремонтуємо комунікації, збільшуємо пропускну здатність зливової мережі, замінюємо труби з трьохсотої на п'ятисоту. І вже після ремонту комунікацій будемо безпосередньо влаштовувати сам пішохідний перехід.
Для проведення ремонтних робіт з сьомого до тринадцятого серпня повністю перекрили рух транспорту на вулиці Грушевського на ділянці від Героїв Майдану до Проскурівської. Можливий проїзд від вулиці Подільської. Надалі планують часткове обмеження руху автівок. Будівництво пішохідного переходу, зокрема і на вулиці Проскурівського підпілля, планували розпочати іще минулого року, аби Проскурівська повністю стала пішохідною. Наразі такий перехід не єдиний в Хмельницькому, облаштований задля безпеки руху. Зокрема, є вони також на Зарічанській, вулицях Народної Волі та Сковороди.
Це засіб зниження швидкості, центральна частина міста. Люди розслаблені, люди гуляють просто там чисто з колясками, чи то приходять віддати шану загиблим героям. І ну, трошки розсіюється увага, а підвищений пішохідний перехід зобов'язує водіїв все одно знизити швидкість, звернути увагу, що попереду є перешкода і безпечно переїхати перехрестя. Цього року два, два пішохідних на Панаса Мирного у нас влаштовується з нових, на вулиці Козацькій, на вулиці Чорновола в районі госпіталя є.
Завершити облаштування нового пішохідного переходу планують тридцятого серпня. Комунальники сподіваються на розуміння водіїв та просять користуватися альтернативними шляхами. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.